Колись ми були поганцями і досить непоганими. Хоча кого, я дурю, ми були найкращими. Час чудити. Драйвова моя! Це ж поганці! Учіться! Іншої тачки. Сталися зміни. Не всі у це вірять, але поганці стали на стежку добра. Я за вами стежу. Дуже, оба... яка тебе муха вкусила! Ну, запанікував я. Я панікер. І з нашою репутацією чесне життя штука непроста. Ви хочете працювати у банку? А чого ні? Про банки у мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. Цей самий банк. Мене звуть Кіті. Ви зразок для нас. Ми з вас тащимось. Зто ви, типу, поганки. А ти, типу, мангу Що? Я хіба на таке схоже? ти! А вона запальна, стильнюча, А затоксична! мене? Шукаєте роботу, а я напарників. Бажано профі. Дарма ти просиш про допомогу, ми вже не поганці. Я не прошу сонце. Це наказ. То що, ми знову поганюємо? Це буде нашою останньою темною справою. <плес> ну що, майстре маскування, твій вихід? Я гратиму тебе з повагою. Те мої квітучіні Прего! капучино. Мій красончику, зміюнчик, mm -hmm. вона твоя заручниця? Що вона моя дівчина? Mm -hmm. То чому вона в нього браті?